Проблема. Коротше, я знімав відео. Коротше, всі признаки крові. Я знімав відео і... Знаєте що? Я натикнув на якусь там кнопку. Та я знімаю, ну, можете побачити без палива. І я сьогодні, як можете побачити, буду грати в Skywars на сервері LifeBoat, I P в описанні. І я граю. Коротше, чому так було давно не відео? <clears throat> Тому що не дають знімати відео. Ні один, ні один ютубер не може знімати нормальне відео. Усі кому не мішай, батьки. Я ж говорив, що на новій версії. Говорив, напевно. А може ні. Хоч на новій версії я якось скачав, я не душу я скачаю. Потім я щось там скачав собі версію один крапка нуль крапка вісім. І мене знаєте що? Конечно, що получилось. Так, типа я такий. Лутаюсь, типа. Я до нього йду спиною. Хоча він якось дико строїться. У мене скрін, у мене скрін, як я тако стою, у мене там той скін, типа, то моє лице. А тут я дивлюся на нього, типа. Я знаю. Я взагалі троль не всіх троль. У. Опа. Так, я до нього типа дивлюсь. Якимось боком. Типа я строюсь. Так от. Я знаю, погано якось строюсь. Перший кіл. Уві. На перший. Куди він? Так, готові. Коротше, друга катка. Якщо не пустить, то не получиться. Так, це ну зимня карта. Скільки майже фейлів було, я не рахував. Але скількись було. Що це? Що це було? Хто зараз чує мого кота? Ні. Ну, другий раз буду знімати якийсь інший тролінг. То не взагалі щось знову. Ну, По моїй хаті ходять. Я-я, як він пищить. Як він, як воно. Йому п'ять років. Може більше. Не знаю, бо. Так, так, так. Ой. Я, якщо чесно, завжди дивлюсь наверх. У мене тут ще не так лагає, тому що то є улучшена версія. Хі. Так. Як бути? А. Я щось забув про Майнкрафт то ніколи. Скажіть, будь ласка. Ну ок, третя катка. Четверта. Я забув запустити відео, я воно губив, коротше. І... Що і? Коротше, тут ще інші строїться до центру, а що тут сижу. Скоро беремо всякі ті вот палочки. Так що ми тут такі маленькі палочки. Дитячі палочки. Зажирати що треба свинюшу, що треба нам. Таку малесеньку дитячу свинюшку. І... Блін, а там ще хтось на центрі є. Я був би не дібрі мені ті версії. В іншій версії я взагалі був про про. Про... Піторіна, хоп-хоп, красиво. Ах ти Піторіна, красиво. Зелений чай. Тут слух тому п'ятнадцять тисяч лайків. Що зараз було, не знаю. То мене алмаз є. У мене алмазний меч. Хі. Я крутий. Треба зараз свободне місце. І не у нас свободне. А два, щоб більше було. Треба, щоб він не запалив. А надо строїтися. Не поняв, той чел, що його бив, він що його бив? Ні, він, напевно, його бив. Той взяв, потім вбив. Потім я прийшов, потім я вбив їх. Запутана історія. Строїмось. <clears throat> Там що вони, напевно, сражаються. А мене ще немає. Хі. Хел зелений чай. Хі. Він, типу, думав, що я до нього стою спиною, такий, типу, о, зараз їм бліки-пліки. А такий братой зрашив, типу. Ок, забираємо. Зараз туди ще покидаю. Паличка не потрібні. Малесенькі дитячі палички. М. Так от такий фейл буває, що капець. Що просто не можеш залізти наверх. Хі. Хі. Я не думав, що мене зараз ніхто не скине. Ні, вроді ні. Вроді, не, я не дуже вірю їм. Та-та-та-та-та. Я зараз замок буде дуже страшно. Що за дура там піднімається? Коротше. Невелика зупиночка. Стежимо за нею. Дин-дин-дин-дин. Дин-дин. Котіва, я ти котів, ну давай скоріше. Що там скоріше лутайся. Скоріше нарешті полутайся. Потім тако вскакую. Є. Потащив. Я записуюся за Хрові. І всім бай-бай. Тролінг удався, напевно. І...